Кривий Ріг. Позаду мене будівля, куди влучила ворожа ракета. п'ятого березня о десятій годині вечора місто почуло потужний вибух. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого, майже в цей самий час, ворог вже завдавав балістичного удару в цьому районі. Територія і сам готель, житлові будинки і місцеві мешканці вже вдруге опинилися у цьому пеклі.
Слезы накачиваются на глазах, и все. Второй раз одно и то же. Это самое. Второй раз. Только, по- только после одного это самое остановились, а сейчас снова по второму. Ну, одним словом, это не люди, не люди. Мы живем с нелюдями. По самому настоящему образу.
А ви мешкаєте десь поруч?
Да, да, сразу за гостиницей. Сразу за гостиницей, дом десятый.
Ваша квартира постраждала?
Да, всі вікна повилітали, все всередині згарнуло все, що є на білому світі. Ну, все в нулях, все стіни і обої поотлітали.
Ми були вдома, да. Ми дітей положила вже спати, маленьку Ульяну і Ростіка положила спати, сама пішла на кухню дитині готувати на ніч їсти. І тут побачила, що в укриття, і ви знаєте, якась чуйка, ми не бігали в коридор навіть. А тут, говорю, діти побігли, і ми тільки прибігаємо, вибух, вікна вилітають, дим в квартирі, пиляка, все не було чим дихати. Ми дуже злякалися, що в квартирі пожар, що десь там в дальніх кімнатах пожар. Ми вибігли швидко на вулицю, роздягнуті, стояли, вже чекали, щоб до нас прибігла якась допомога. Ми не знали, що нам робити.
Зараз приїхали те саме, що і в той раз. Ну, то есть, тільки в цей раз ще і стіни побило, ну, осколками. Прям камні в цьому лежать, ну, в квартирі. Ну, а так же само всі вікна повилітали. Зараз тільки доробили ремонт з, з прошлого разу і зараз все заново. Ну, все, взяли плівку, взяли брезент, будемо, будемо встановлювати, а що робити. Треба ж якось жити. А що, що ще скажу? Ру, е, ру, ну, на ті три букви. До руського корабля, і хай вони всі гадюкнуть. Це обідно просто, що ми цивільні люди, нікому нічого не робимо і страждаємо, ну, як бачите, всі. <laughs> Так що слава Україні і слава нашим героям, які боронять країну нашу.
Станом на десяту годину ранку відомо про більш ніж тридцять постраждалих, серед них тринадцятирічна дівчинка. Зокрема, чотирнадцять людей у важкому стані. На жаль, маємо чотирьох загиблих.
До нас доставили тринадцять пацієнтів з того, що сталося, з тої події вибуху. З них вісім важких, п'ять у відділенні реанімації. Двоє е, зараз оперують, і третього, що будуть оперувати, всі практично е, до цього були прооперовані, рани оброблені. Які осколки можна було достали. Є і переломи, є і частичні, часткові ампутації, великі рани, відкриті черепно-мозгові проникаючі поранення. От у цих тяжких пацієнтів от, так, іменно такі рани. Вони борються за життя, і ми боремося теж за їх життя.
Вкотре ціллю для ворога став мирний цивільний об'єкт. І це знову готель. Від балістичного удару також понівечені чотирнадцять будинків, двадцять авто, заклад культури і дванадцять магазинів. Редакція «Своїх» приносить щирі співчуття рідним загиблих. Криворіжці, бережіть себе. Кривий Ріг, тримаймося.